На Театральній площі у середмісті Рівного тривають завершальні роботи по облаштуванню святкової локації. Офіційне відкриття ялинки відбудеться шостого грудня у День Святого Миколая та перший день Скрудж-фесту, який триватиме впродовж тижня.
Очікуємо його на, на цей фестиваль гостей з різних міст України, також чекаємо гостей з Німеччини, що дуже нас радує, приїдуть гості з Польщі. Тому саме, власне, він міжнародний. Це масштабна подія для Рівного, адже ми робимо не лише таку закриту камерну театральну якусь подію, а ми оточуємо показ вистав різними заходами супроводжуючими.
Згідно із задумом, Скрудж-фест має стати потужним театрально-мистецьким фестивалем з магічною та неповторною атмосферою Різдва. У святковій програмі лекції, майстер-класи, виставки та можливість відвідати ярмарок.
Ми хочемо поставити такі вогнища, де можна руки погріти, якісь бочки з теплом, просто поспілкуватися, побути разом. Місце, де буде багато світла і радості в такі темні часи.
Рівняни переконані, що навіть у час війни важливо знаходити моменти для відпочинку та позитивних емоцій, адже свято – це можливість розвантажитися, відволіктися від повсякденних турбот та зарядитися енергією для подальшої боротьби.
Дуже класно, що зробила дійсно от на Театральній площі тут вообще таке, ну, це буде супер, це потім е, ці е, кіосочки відкриються, будуть вже якісь там і подарунки, і якісь там акції, якісь там е, ще там, ну, супер, це класно. Е, трошечки радості треба.
Новорічного настрою немає, але ялинку встановлювати треба, тому що серед нас є ще й дітки, яких дитинство забирати не варто.
Очікується, що святкова локація працюватиме до двадцять першого січня наступного року, щоб охопити весь цикл різдвяно-новорічних свят. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.